Всім привіт, давайте спробуємо її завести. Фух. Єдине, що перемикання передач, бачите, як далеченечко. Що? Коротше, поїхали далі. Заводимо. Ну, кабінка така, конечно, шумноватенька. Трошечки шумноватенька. Але, в принципі, простора. Скрипить, конечно, нормальненько так. Вот така приборочка, обороты електронненькие. Давайте подивимось. Оце сракою на цю штуку можна напоротися. Зіп-наборчик, 22 рік. Ресівер-компресор. Ну, реальні мости передні в нього, як у ДТЗ 5404. Десь приблизно так. Єдине, що мені дуже сподобалось в цьому тракторі і що його відрізняє, до речі, 11,2 на 28 резина, що його відрізняє, це відкритий гідрошток. Він подвійного типу, і я так розумію, що він його і прижимає, і віджимає. І зараз реально все, що покажу по цьому ще трактору, це от реальний принцип цього гідропідйомника. Щось нічого не відбувається. Ага, єсть. Прижимає його гідрокомпресором, гідронасосом прижимає і гідронасосом його піднімає. Тобто він опускається не під своєю власною вагою, як це влаштовано навіть у ловолів. Тому цей трактор відрізняється. З вами був Мінітрактор Україна, KATA 504 на огляді.